Як кажуть, блогерам спочатку треба зняти розпаковку. Так от, перша буде розпаковка. Стоп, я забула про головний атрибут. Зараз, хвилиночку.
This is amazing.
Сьогодні в нашому меню буде техніка від дуже відомої фірми. Я думаю, що ви її пізнаєте по блакитному пакуванню. Так от, я дуже давно хотіла міксер. Я не думала про те, що мені потрібна саме техніка SMEG, але я хотіла міксер і щоб він був красивий. Я дивилася багато міксерів і дивилася планетарні, але вони дуже завеликі, я не хочу, щоб була кухня захламлена всяким непотребом. Тому, щоб було красиво, щоб було якісно і щоб було, ну, дорого-багато. Так от, SMEG. Я думаю, що багато хто вже побачив, а може не побачив, але здогадується, який саме колір. Якщо бути чесними, можете написати в коментарях, дізналися ви, який колір я собі замовила. Так. Так теж не видно, щоб ви розуміли. Міксер запакований ось в такий мішечок. Європейська вилка, це дуже важливо. Так, окрім цього, тут є... О, бачите, що є? Такий мішечок. Дуже, до речі, красивий. І там що ми бачимо? Чому я хотіла собі міксер? Тому що блендером і руками взбивати, ну, прям важко. А десерти я іноді, але роблю. Ну, це не тільки для десертів, але ж. Дивіться, тут буде такий вінчик, отакий. Ну, мені здається, що якість хороша, але вони такі тоненькі. Не знаю, треба бути обережними, треба почитати, чи можна їх мити в посудомийці. Не впевнена. Хоча, може, можна. Так. Ага, їх тут 6. Тобто отакі є. Отакі є. А ну, а які ще? А, звичайні, напевно, да? Звичайні. Чи ні? А, отакі. У мене, я згадала, був в дитинстві такий міксер, і там, от, до речі, отаких не було. А, ні, отаких не було. Ні у кого раніше, да? Це вже такі, як вони називаються, для десертів, для кремів. А отакі були. Я не знаю, для чого це. Скоріше за все, буду використовувати оцей і оцей. Оцей, подивимося, для чого. Може, це для тіста, для якогось. Ну, коротше. Так, і от ще один. <clears throat> Коротше, отака отут. Багато підробок, я прочитала про це. Тому, знаєте, отак пакування виглядає не підробок. Ну і тепер до головного. Колір крім. Ну, дуже красивий. Designed in Italy. Щоб ви розуміли. Ну, клас. Ну, я вам хочу сказати, що тримати його дуже зручно, але він не легкий взагалі. Не легкий. Добре, щоб було, щоб він класно збивав, бо якщо він не легкий, то важко буде його тримати. Ну, планетарний теж є смеговський, але він, ну, прям великий. Так, щось не так, де я роблю? Щось не так, напевно. Ану. Щось не так, ага. А що не так? Так. О. Отак от. І тут такий рычажок є, який треба зажимати. Ну, я думаю, що вони це, знаєте, скільки багато людей вже накупило таких міксерів, я думаю, що вони, як і Apple, вони ж думають про людей, я думаю, що це не буде дуже, дуже важко і довго тримати. Так. Так от, отак виглядає цей міксер. Дуже красивий. Супер. Так що, вітанечко мені, розпаковочка вам. Стоп! Я забула про головний атрибут. Зараз, хвилиночку. Все, я знайшла. Головний атрибут на сьогодні – це кафе-бутік Гватемала. Гранат, вишня, молочний шоколад, кешю і це все еспресо. З нього все почалося. Я дуже сильно люблю кафе-бутік і дуже сильно люблю пити в кав'ярнях саме цю каву. Але сталася така історія, що чомусь кав'ярні кафе-бутік продовжують використовувати, але чомусь не використовують саме Гватемалу. А вона дуже м'яка. Вона така, знаєте, я не знаю, як пояснити, але вона не різка, вона не з гірчинкою, вона, коротше, як крем, вона прям смачна. І коли ти п'єш свій капучино на Гватемала, Ти розумієш, що це просто нереально смачно. І це правда. Ну, коротше, у мене є <laughs> пачка кави. Для того, щоб її приготувати, не треба якась там турка і так далі. У мене є кавомашина Неспресо. Їй багато років. Вона капсульна. Там смачна кава. Я коли буваю в Європі, купую саме Неспресо і п'ю її, але є проблема. Це все ж таки не та кава, яку ми п'ємо в кав'ярнях. Тому для того, щоб пити ось таку каву, треба рожкова кавомашина. Саме рожкова. Або купувати в кав'ярні її за 100 гривень кожен день. Так от, ми довго думали, <laughs> яку саме кавомашину взяти. Ну, що ви, не відвертайся, я тобі кажу, про тебе кажу, тому що ми довго думали, ти довго думав. Так от, коротше, Делонгі. А Неспресо Делонгі у нас кавомашина. І тому ми думали, що треба взяти рожкову саме Делонгі. Але коли я походила по магазинам і подивилася, як вона виглядає, ну, чесно кажучи, якість така собі. Нові вже трошки краще виглядають, якщо не брати невелику, а якусь таку компактну, щоб її можна було поставити на кухню, тому що у нас вже є якась побутова техніка, яка стоїть на поверхні, яку ми використовуємо при готуванні їжі, тому нам треба, коротше, щоб була вона не дуже велика. Так от, Делонгі вона не дуже дорога, вона плюс-мінус приємно виглядає, але матеріали, вони такі, ну, прям я не знаю, як вам пояснити, вони, ну, Китай. А Made in China, ну, це таке собі для такої кави, тому що вона дуже смачна. Я, щоб ви розуміли, в кав'ярнях п'ю тільки з чашок, які мені подобаються, або п'ю з паперового стаканчика, бо мені так смачніше. Я кажу, що я буду брати з собою і п'ю з паперового стаканчика. Тому в чому і на чому готують каву, для мене важливо, як ви зрозуміли. Так от, подивившись, не треба вздихати, <laughs> подивившись багато кавомашин, а які вони існують, собачка, все добре.
Юль, не відволікайся, будь ласка.
Ну, собачка дивиться на мене. Дивись, Лучка. Тепер ми будемо пити каву з кавомашини, яка буде виглядати просто нереально. Я її ще сама не бачила, але я думаю, ми побачимо це разом.
Та-дам! Ой, важка така. Ось вона, господи. Ну, якщо подивитися, да, на цю коробочку. Оцю коробочку, ну таке. Масштаб! <clears throat> Так. Це кавомашина SMEG. Тут немає якихось серій чи ще щось. Просто Made in Italy і колір, як ви зрозуміли, крім. Так от, давайте подивимося, що нам пропонує італійська компанія SMEG, щоб нам було смачно пити каву.
Ти ж в курсі, що вона теж Китай зробила?
Ні, давай не будемо. <laughs> Будь ласка. Ні, ну який Китай? Щас.
Обичний.
Обічний, а ну зараз побачимо. Made in Italy. Ну, я не... <laughs> Ну ладно, я подивлюся там з іншої сторони коробки, але давай не будемо. Ну, зараз подивимось. Але мені треба допомога.
Боком. Поклади її на
<laughs> Лусь, не бійся. Зараз просто звідси може вилетіти. Лусь, все добре.
склейка.
A few moments later.
Так от. З чого почати? Інструкція. Те, що треба, да? Для початку інструкція. Знаєте, що мені... Ладно, це потім. Інструкція є. А, блін, ну це дуже красиво. Мені треба підзняти трошки.
Чи що ми чекаємо, ні?
А зараз. Ну, трошки я покажу. Ну, капець. Ну, просто, ну, я от вже бачу, яка тут якість. Дивіться, в інших машинах, які трохи більші, у них, я не знаю, я зараз буду називати якусь... Я не дуже розбираюся в рожкових і взагалі в кавомашинах, тому я буду казати, здається, темпер, да?
Ага.
Оце темпер.
Ні, ти чим.
Оце.
Да.
А оце ж? Чаша.
Рожок.
А, рожкова. Ага. Вона, коротше, така важка. Він. Ого. Луїс так дивиться на мене, бачили ви ці очі? Who is Луїс? Луїс — це мій пес. <laughs> Джек Рассел Тер'єр. Луїс. Моя собачка. От. Рожок. Ну, я не знаю, скільки він важить. А я можу вам сказати, до речі, скільки він важить, щоб ви розуміли. Ну, у нас же ж тут серйозна вообще продакшн. Серйозний, правильно? Зараз скажу. Блін, ну важкий прям.
Майже 600 грамів. Ну, коротше, до кілограма, ну в руках тримати таке собі. Так от, оце для цього, да, зрозуміло. Оцим насипаємо каву сюди, сюди темпуємо і вставляємо. Так. Оце насадочки. Це, дивлячись, наскільки кави ти засипаєш, там по грамам. Грами, он, ваги бачила, вони у нас є. Слава Богу, Луї, що ти їш корм по грамам, у нас є ваги. Іди, не бійся, собачка. Так. Я підказую, тепер ніхто нічого не бачить. <clears throat> Головне, щоб нічого не повалять тут. І так. Боже, яка красива. Ну гляньте. Ну, йо-моє. Так, я поставлю вниз, щоб не заважало. Така краса. Так. Блін, ну красиво, ну красиво. Це ми теж прибираємо. Я думаю, щоб воно мені не заважало. Оп. І так. Знову, знову, знову цей мішечок. Зараз буде знову Юля блогер. Треба показати, як воно виглядало. Ой, йо-моє, ви навіть не уявляєте, боже. Ні, ну я вам серйозно кажу, те, що я бачила в магазині до цього, Делонгі, наприклад, ну там якість така собі була. Коротше, показую.
Перепрошую, там іще й трошки інший прайс. Давай відвертими будемо. Долонги. Дешево і сердито.
Ага.
Але якісно.
Ну, ні, можливо, але ну, я не знаю просто, яка там різниця в ціні. Що десь $100? Ну,
Заходьте на хотлайн і дивіться ціну.
блін, хотлайн, можна і заплатити вже. Перше відео зняли, вже можна і заплатити. Так от, європейська вилка знову, слава Богу. Тому що може таке бути, знаєте, форс-мажор. Форс-мажор. Отут на мішечку, отаке бачимо, SMEG написано.
Ми, скоріш за все, не бачимо.
Буде підсйомка обов'язково.
Дякую.
Так. Буде підзйомка. Стоп! Буде підзйомка. Підзняли. Так, все знімаємо, бо капець, я там знизу побачила вже. Ой-ой-ой-ой. Так, ви бачите, я не бачу. Дивимося. Ой, це що тут якась штука здесь? Ага.
Блін, ну таке металеве, да, таке прям. Ця штука, ага, це для того, щоб пар випускати. Ой, так обережно треба з усіх сторін показати. Ну, вона така компактна. Я хочу сказати, оця штука що? Рифльона для чого? Не знаєш? Тут, коротше, кнопки є. На кнопках. Ой, це для водички. Дуже зручно тримати. Еспресо, подвійний, пар і плюс. Плюс треба подивитися обов'язково, що це означає в інструкції. Якщо є чат GPT, можна у нього спитати. Оце для того, щоб молоко збивати. Оце, щоб подавати пар. Тут заливати воду. Я щось читала, що там треба фільтр міняти, але я не знаю саме на цій кавомашині чи не на цій. Треба буде подивитися. От. Зараз я її... Ага, рожок. Як ми кріпимо рожок. Я не знаю, сподіваюся, вам буде видно. Я хочу спробувати. Опа. Опа, отак. О, ну вийшло, ну важкий. Ну прям важкенький, не знаю. Ну, я думаю, що звикнути можна. Він, здається, отак є килимки навіть. Він отак, ну тут є такі штучки спеціальні. Він так ставиться на стіл, ти темпуєш, і все, і потім сюди вставляєш.
Ні, Юля, це штучки, з яких кава витікає. Навпаки, треба на плоску сторону ставити.
Яку плоску? А, на оцю?
Без штучок, да. На краєшок стола. Ага. І темпуєш.
Ну, тоді треба, щоб, да, там коврики є, але щось SMEG там якийсь overprice, але, ну, коротше, треба подивитися, що там як коштує. Ось отак вона виглядає. Ой, ну дивіться, мені здається, це просто якийсь меч. Да? Правильно? Блакитний, блакитний. А ми спробуємо приготувати якусь каву. Не якусь, а кафе-бутік Гватемалу.
This is amazing.
Так, ми знайшли місце для кавомашини наразі зараз. Тут у нас стояла попередня. Так, що ми маємо зробити? По-перше, у нас вже мелена кава. Нам в бутіку вже її помололи як треба на еспресо. У нас є оця от ложечка. Ми її сюди... Я не знаю, як це обережно робити. Будемо пробувати обережно. Оп. Висипаємо. Десь нам приблизно треба 12 грамів. 12-15, до 15. У відео розказували, що це має бути майже під горку. Так. І потім це... Тут буде все брудне. Якщо у вас є якісь <laughs> лайфхаки, напишіть, будь ласка, як ви засипаєте, бо я не уявляю, як це зробити обережно, щоб нічого тут не... Так. Так. Ну і що? Каву робимо. Так, тепер нам треба, як я там вже робила. Оп. Ось так. Ні. З першого разу не вийшло. О, ось так зробити. Нажимаємо. Я хочу, напевно... А давайте одинарний. Одинарний вечір зараз. Так, одинарний. Закриваємо каву, ну, так, щоб вона прям плотно вся була запакована. І мені порадили, що треба її тримати чи в морозилці, мелену вже, або в холодильнику. Я буду тримати в холодильнику. Ну що, ставимо сюди. І давайте одинарний, не подвійний, маленький зробимо. Чи все як правильно зробила? Ну, це еспресо. <laughs> Має бути трошки кави. І там дійсно трошки. Так, ну я хочу капучино не лати, нам треба буде десь тоді залити. А, до речі, треба майже одразу нажимати для молока одразу цю кнопку, щоб вона розігрівалася. Поки ми тут в мірному стаканчику написано, скільки нам треба заливати, 200 мл, там є позначка. Ми взяли це молоко, краще б брати 2,5, щоб воно пінилося нормально. Я люблю звичайне молоко, я безлактозне дуже рідко п'ю, і мені не подобається там вівсяне, міндальне. Що маємо, те, що маємо, пробуємо. Нібито треба ставити отак. Кава там досі стоїть, тому що ще капає з рожка крапельки трохи. Треба поставити, щоб була центрифуга.
Нахиляємо. І тримаємо. Я не знаю, скільки треба тримати. Ну, тепло вже. А ну, Дім, покажи. Може, неправильно роблю, бачите, там пузирки отакі з'являються. А може і нормально.
Здається, так, це вже перевспінене.
Коротше, ми спробуємо, як це робиться.
Але на смак це не впливає, до речі.
Напевно, да. Піна нормальна. Отак ще роблять. Я не знаю, нафіга. Так, отак теж в кав'ярнях роблять, я теж так зроблю. Ну, покажи молоко. Ну, я не знаю. Ну, пінка є. Так, тепер беремо нашу каву. Ой, трошки крапельки, некрасиво. Юля перфекціоніст зараз это. Так, ну що, я не знаю, як заливати. Я нічого не знаю, це робимо ми як...
Як ви будете робити так само вдома?
Да. Так, ну пінка є. До речі, глянь, яка пінка.
Ну, ти прибереш?
Да, зараз.
Угу.
Прям багато. Опа. О, гляньте. Ну, що за краса. І гаряча. Смачно. Всю кофейні. Берегитесь. <laughs> Да. Тепер можна зекономити трошки більше грошей, тому що кава реально схожа. Блін, вона така сама, як в кав'ярні. М? Потім спробуєш. Ну все. Мігає. Кнопочки мігають. Я думаю, що їй треба час. Можливо, ну, коротше, щоб зробити дві, можна подвійне нажати, да, і поставити дві чашечки. А якщо ви хочете собі подвійний і комусь подвійний, то треба буде чекати. Я думаю, що хвилин 5 точно. От, ну що, вітаю саму себе з кавомашиною, яку я дуже сильно хотіла, і вона, ну, виправдала свої всі очікування.
This is amazing.